Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Second Hand. Це другий день завозу, ціна сьогодні за кілограм 389 гривень. Розпочну свій огляд з такої от теді шубки в коричневому кольорі, базовому, і вона в прекрасному стані. Звісно, що це синтетика, 100% поліестер. Розмір був вказаний 12, і вона просто чудово підійшла. Вона пошита в такому дуже легенькому оверсайз стилі, прямого крою, дуже затишна і надзвичайно комфортна. Якраз для такої погоди, напевно, як зараз, для прям такої зими мінусової в ній буде все-таки холодно, а для осені просто супер. І гляньте, яку класну куртку знайшла. Вона з натуральної шкіри, вказаний бренд, бірки немає, але це очевидно і візуально, і на дотик, що шкіра натуральна. З двома накладними малесенькими кишеньками, ось така вона компактна, коротка, на мене, щоправда, маловата. Шкіра тут дуже класна, м'яка, якісна і без жодних дефектів. Ні царапинок немає, ні заломів, ні, знаєте, деколи від старості шкіра стає такою твердою, тут ні, шкіра м'ягенька і чудово збережена. Ще знайшла ось таке чудове пальто в клітинку від класного бренду Lee Cooper. Напевно, вам цей бренд більше знайомий за джинсами, а от пальто цього бренду, напевно, мені вперше зустрічається ще й в такому доволі класичному стилі. Розмір вказаний 12, 40, але на вигляд воно значно менше. Склад чудовий, 70% вовни і 30% поліаміду. Ось таке воно в примірці, хоча на мені воно все-таки застібнулося, проте рукава, на жаль, закороткі і видно, що талія не на місці. Ну, тобто воно таке от, чи, можливо, попрали його і воно стало меншим в розмірі, чи, можливо, воно таке йде якесь маломірить. Одним словом, дуже прикро, адже пальто шикарне, дуже схоже зараз продається в резервері і воно там коштує просто шалені гроші. Наступна моя знахідка – це ось така смугаста водолазка, дуже базова, чорне з білим поєднання. Це Uniqlo, дуже люблю цей бренд, цю фірму. Це хоч і мас-маркет, проте дуже якісний, я б навіть сказала, з дуже хорошим складом. Ця водолазка, до речі, на 100% з вовни. Вона сама по собі не груба, але надзвичайно тепленька і вовна абсолютно не колюча. Водолазка просто в ідеальному стані, дуже мені сподобалася, якість просто на вищому рівні, взагалі дивно, як вона залишилась до другого дня. Я, якщо чесно, такі речі інколи не зустрічаю на люксі, а тут вона на вазі продається просто шикарно, я її собі купила, ціну вам скажу трішки пізніше. А далі буду приміряти ось таку накидку, вона також з дуже хорошим складом, зараз спробую вам знайти бірочку. І, власне, тут вказано, що тут є і ангора, і вовна. Ангори тут 20%, 10% нейлону, решта вовна.
Це фірма Monsoon, розмір вказаний SM. І, до речі, звертайте на цю фірму увагу, від них дуже часто трапляються сукні, блузи з шовку. Ось така накидка, низ тут іде як трикутником, такий він асиметричний і верх таким як човником. Загалом дуже класно, дуже класно утеплятися, можна навіть використовувати її як верхній одяг, коли на вулиці не так сильно вже й прохолодно, на якусь таку теплу осінь або на весну. Як вам ця накидка, пишіть в коментарях. І наступна моя знахідка – це ось такий світшот, це Victoria's Secret, їхня лінійка Pink. Власне, ось тут такий от великий напис фірми і ось така от бірочка, йде вона на такій як баєці, дуже теплий світшот і в дуже гарному стані. Я думаю, його можна сміливо носити не лише вдома як домашній одяг, але й, наприклад, кудись на вулицю, в магазин так точно. Чудово підходить до джинсів, дуже він комфортний, м'якенький і гарний колір болотяний, не банальний, мені загалом сподобався. Ще мені сподобався ось такий светр з високою горловиною, розмір тут вказаний М, він такого асфальтного темно-сірого кольору. Знизу виглядає така біла тканина, такий ефект ніби під низ піддіта сорочка, і я чомусь була впевнена, що він у складі має вовну. Але, на жаль, ні, це поєднання акрилу і поліестру. Повністю він синтетичний виявився, хоча за своїм кроєм мені сподобався. Такий дуже базовий, простенький і тепленький. Якщо б його не повністю синтетичний склад, можна було б його розглядати для покупки, адже виглядає дуже стильно. Як вам він, пишіть в коментарях, він в ідеальному стані, стильний, класний, але, на жаль, він не буде зігрівати, оскільки це синтетика акрил. І тільки подивіться, яка у мене шикарна знахідка. Це сорочка від знаменитого дорогущого люкс-бренду Burberry. Власне, вказаний розмір XL. Вона в дуже гарних таких тонах виконана. Ось така основна бірка. Знавці, пишіть, як ви гадаєте, оригінал, не оригінал. Пришита бірка дуже акуратно і склад тут 100% котон. Мені видається, що це може бути оригінальна, оскільки у неї дуже щільна тканинка, дуже класної якості і рівно, ось бачите, тут пошита співпадає ця клітинка, тобто не є десь лінії вище, нижче, усе дуже продумано. Тому от я не знаю, не впевнена на 100%, що оригінальна сорочка, але я все-таки вирішила не прогавити цей шанс, купила її і все-таки думаю, що це оригінал. Якщо ні, пишіть мені про це в коментарях, але сорочка справді якісна і, думаю, достойна того, щоб її носити. Ціну також вам трішечки скажу пізніше. А ще мені сподобалась ось така смугаста сорочка. На жаль, вона виявилася з дефектом.
Дуже гарний у неї колір, такий ніжний зелено-сірий. Також хороший склад, тут 60% віскози, для сорочки це хороший варіант. І гарний крій, вона так вільно спадає, пряменька, але, на жаль, ось тут на рукаві, бачите, напевно, чи відбілювач, чи якийсь плямовивідник сюди попав і лишилися плями. Ще знайшла ось таку сорочку, і вона мені видалась цікавою за рахунок своїх рукавів. Вони тут зроблені в такому от стилі Dolce Gabbana, дуже акцентні. І, власне, давайте я вам покажу, як ця сорочка виглядає в примірці. Розмір тут вказаний XL, і вона, скоріше за все, мало мірить, оскільки бачите, як гарно сіла по фігурі, вона не є широкою, не є такою от прям оверсайз, а дуже красиво лягла і виглядає ніби такий як жилет, а з-під низу виглядає сорочка. Мені загалом подобається. І остання моя знахідка з одягу – ось така сорочка, блуза. Дуже цікавий тут такий принт, голуби. Напевно, вперше щось схоже мені зустрічається. Гарного, насиченого блакитного кольору. І тут квітковий принт, такі рослини, і голуби. Власне, з хорошим складом, повністю натуральна, 100% бавовна, котон. Також вказано на бірці, що виробник Англія і розмір 16. Тобто це така XL, але не критично велика. Мені навіть подобається, що ця блуза така не в обтяжку, а трішки широка. Класно і під заправку її вдягати, вільна така от в кежуальному, можна сказати, стилі. Хоча принт дуже цікавий, дуже гарний, я б навіть сказала, королівський. Як і обіцяла, говорю вам ціни за свої покупки. Сорочка від Burberry заважила на 83 гривні, а вовняний светрик від Uniqlo на 87 гривень. І дивимося з вами взуття. Це також звичайна вага, ціна така ж за кілограм 389 гривень. Тільки подивіться, які симпатичні черевички, замшеві, в дуже цікавому такому цегельному яскравому кольорі. І ось такі непогані еспадрильї, на резинці вони йдуть, в гарному стані, теж замшеві, це натуральна замша. Ось такі доволі класичні туфельки, темно-сині, написано, що вони з натуральної шкіри. Це у нас на танкетці шльопанці, доволі непогані також з блискітками були. І ще ось такі туфельки в такому припиленому рожевому кольорі. Гляньте, які цікаві кросівки, високі, схоже, що це натуральна шкіра, і в цікавому такому принті змії. Ось такі ще черевички, йдуть під замшу, але це не натуральна замша. Від Primark теж цікаві такі от шльопанці на високих підборах. І ось такі, гляньте, які круті від Timberland черевики, дуже масивні, вони утеплені, всередині є хутро. Щоправда, вони не в ідеальному стані, це 40-й розмір, вони мають потертості і також трішки відклеїлася підошва.
По великому рахунку, дефекти не критичні, я думаю, можна їх виправити при бажанні. Щоправда, вони важкуваті, сьогодні ще заважать дорого, але якщо долежать вони до останніх днів, то, я думаю, варто брати. Ось такі ще були високі челсі на грубій підошві, каблучку стійкому, але, на жаль, вони з дефектом, ось тут якась така незрозуміла пляма попереду. І ось ці гарненькі в молочному кольорі, теж високі, класні. Чобітки в гарному темно-сірому кольорі, схоже, що вони з натуральної замші, це мас-маркет фірма Next. І давайте я вам ще покажу, які були сумки. Сумки також вагові. Ось така непогана сумка, поєднання коричневого і чорного в дуже гарному стані, замінника, щоправда. І тільки подивіться, яка цікава сумка, вона пошита нібито з куртки, з такого пуховика, дуже об'ємна, велика, містка і також в гарному стані. Це, щоправда, сумка мас-маркет, це відома фірма Резервер, але дуже гарненька, мені сподобалася. Давайте дивимося далі, що у нас тут ще цікавого. Ось така теж комбінована сумка, вона замінника, але стан у неї непоганий, структурована. І ось така сумка-клатч з таким металевим декором, теж в непоганому стані. Ось така ще мініатюрна з тисненням під крокодила із замінника, проте просто в новесенькому стані. Сумки загалом сьогодні непогані, хоч і нема шкіряних, супербрендових, але більшість з них, як ви бачите, в гарному стані. Є, звичайно, і понищення, адже це секонд-хенд, але зустрічаються цікаві. Ось ця доволі така оригінальна святкова, ось ця теж цікавої форми. Загалом хороший цього разу завіз. Сподобалось особливо взуття і одяг сподобався. На цьому буду з вами прощатися. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк. Якщо ви досі не підписані на мій канал, обов'язково підписуйтеся. У мене виходять відео дуже часто. І до нових зустрічей!